В березні стартував новий сезон бойової перепустки. Однією з нагород прогресії є жетони, які можна обміняти на різні ігрові цінності, в тому числі на акційні танки дев'ятого рівня. Серед них є танки, на яких я б не рекомендував грати вагітним жінкам та вразливим людям. Є просто середнячки, а є й доволі хороші машини. Про них сьогодні й поговоримо. На стрімах мене частенько питають, що варто брати за жетони. Тому я вирішив зробити дане відео, на яке зможу відслати своїх глядачів, в якому максимально аргументовано та структуровано розкладу по поличках, що, на мою думку, варте уваги. Ще одне популярне питання: який прем танк взяти за бони? Відео про окремі танки на каналі вже є, але багато машин ще не розглянуті. Тому, якщо цікаво буде побачити одне велике відео, в якому я розберу плюси, мінуси, броню та обладнання абсолютно всіх прем-танків з бонового магазину, тисни лайк під цим відео. Якщо назбирається тисяча, я буду знати, що дане відео цікаве глядачам. Тепер до теми. Всього в даному відео буде п'ять танків, і розташуються вони в вигляді рейтингу. Від найкращого вибору і далі по порядку спадання. Тобто, якщо у вас досі нема ні одного танку за жетони, я б рекомендував брати танк, який стоятиме на першому місці. Якщо він у вас є, можна перейти до танку під номером два і так далі. Про всяк випадок зазначу, даний топ є суб'єктивним і він може не збігатися з вашим. Якщо з чимось не згідні, можете аргументовано викласти свою думку в коментарях. Я все читаю, на змістовні коментарі відповідаю. Розташування танків в рейтинзі залежить не тільки від їх характеристик, а й від того, скільки жетонів вони вартують. Тобто, якщо є два хороші танки приблизно рівних по силі, то вище в топі буде той, який вартує менше. Відповідно, щоб його отримати, потрібно витратити менше часу і сил. Перше беззаперечне місце займає A E Phase один, або просто Фаза. Важкий танк США, вартість якого складає дванадцять жетонів. Phase один серед всіх акційних дев'яток за жетони першопроходець, оскільки він з'явився раніше за інших, аж в дві тисячі дев'ятнадцятому році, як нагорода за річну прогресію в лінії фронту, коли ще ніяких бойових перепусток взагалі не було. Згодом його зробили нагородою за жетони експедиції, і до нього додали Char Futur і три сім. Потім додали ще більше танків, які вже й стали нагородою за жетони бойової перепустки. З часом танки додали немало, але ні один з них, як на мене, так і не зрівнявся фазою в плані актуальності та в простоті реалізації. Все тому, що наш американець фактично є танком без мінусів. Він має міцну броню саме в тих місцях, якими зручно користуватися, просту в використанні та універсальну гармату, і нормальну, як для важкого танка, рухливість. Але про все по порядку. Гармата. Класична американська сто двадцятиміліметрова з альфою в чотириста одиниць, базовим пробиттям двісті п'ятдесят дев'ять та імбовим кумулятивним триста сорок, на яке власники Е сто дивляться з обличчям Гарольда, що приховує біль, адже шансів його башті таке пробиття не залишає. Але не Е сто єдиним. Таке пробиття дозволяє пробивати практично все, що ми проти себе зустрічаємо. Шкода в хвилину вище середнього, дві тисячі двісті одиниць в базі, Приблизно стільки ж, скільки в Conqueror, A M X M чотири п'ятдесят один, Concept один B та інших топових важких танків дев'ятого рівня. Окрім того, в гармати хороша стабілізація, практично на рівні Conqueror. Кінцева точність та зведення не найкращі, але це навряд чи можна вважати за проблему, оскільки фаза танк першої лінії, тому якийсь дискомфорт від його гармати ви навряд чи відчуєте. Впевнено грати на першій лінії, навіть проти десяток, даний танк може завдяки своїй броні. Башта в лобовій проекції фактично без слабких місць. Є маленькі ослаблені зони біля гармати, але навіть там від трьохсот міліметрів, тобто далеко не кожна голда туди пробиває, та й влучити в таку маленьку площину справа не з простих. Також є лючок, однак він маленький і має скоси, тому впевнено пробивається лише в центральну частину, але й там броні немало, від двохсот до двохсот міліметрів для бронебійного. Для підкалібера та кумулятива наведені показники броні будуть ще більшими. Окрім того, на лючку є тріплекси, які інколи можуть ловити кумулятиви без дамагу, адже вони є екраном. Корпус також в цілому достойний, хоч і нюансів тут дещо більше. Верхні та нижні бронелисти без проблем пробиваються вісімками, якщо стояти до них фронтально. Однак, якщо трошки виставити танк ромбом, то і в В Л Д, і в Н Л Д доволі солідно виросте показник наведеної броні. При тому і скоси корпусу за таких обставин не будуть слабким місцем, адже кут нахилу там дуже серйозний. Тобто, граючи проти вісімок, цим корпусом можна доволі агресивно користуватись і часто ловити непробиття. Також, як ми бачимо, у фази є великий підбаштовий циліндр, який інколи зустрічається в інших танків та зазвичай заважає впевнено грати від борту. У випадку з фазою з цим цілком можна грати, бо наведеної броні там переважно від триста міліметрів. Є одна ослаблена зона, де цей циліндр переходить у корпус, там броні від двохсот шістдесяти міліметрів. Однак дана зона маленька та й знайти її важко, оскільки в ігровій моделі танку вона закрита ящиками. Однак, не дивлячись на те, що корпус справді достойний, якщо мова заходить про гру в однорівневих боях або ж внизу списку, все ж краще ховати його за укриттям, а при танкуванні від борту не передовертати кут. Щодо рухливості, вона фаза приблизно така ж сама, як в Conqueror, A M X M чотири п'ятдесят один та М сто три, тридцять п'ять кілометрів максимальної швидкості вперед при питомій потужності в шістнадцять коників на тонну, що є середнім показником для важкого танку дев'ятого рівня, а більшого очікувати було важко на фоні сильної гармати та броні. Однак, оскільки танка хороша стабілізація, є сенс замість стабілізатора в збірці обладнання використовувати турбонагнітач, в ідеалі ставити його в слотик на мобільність, або ж використовувати трофейний, боновий чи експериментальний варіант. Таким чином, фази максималка з тридцяти п'яти виросте до сорока, яку він буде бачити не тільки на папері, а й безпосередньо набирати в бою. Окрім турбіни, рекомендую ставити загартування та досилач, які є життєво необхідним обладнанням для будь-якого важкого танку. Якщо комфорт стрільби на такій збірці для вас виявиться недостатнім, то можна звернутися до класики з загартуванням, стабілізатором та досилачем. Враховуючи всі переваги, а також вартість всього в дванадцять жетонів, те, що фаза є найкращим вибором за жетони, не має викликати ніяких питань. Якщо ж у вас вона вже є, переходимо до другого місця.
Char Futur – французький барабанний середній танк з дванадцяти жетонів. Тут я трохи вагався. Француза я не можу назвати однозначно сильнішим, ніж танк, який розташувався на третьому місці. Вони різні за геймплеєм, мають власні сильні та слабкі сторони, але в комплексі приблизно однакові за силою та актуальністю в умовах рандому. Те, що саме Футур займає друге місце, зумовлено його більшою універсальністю та нижчою вартістю в жетонах, оскільки, щоб отримати танк з третього місця, їх потрібно в два рази більше. Тепер, власне, до танку та його характеристик. Почнемо з головного, а саме його гармати. В нас на борту стоп'ятиміліметрова гармата з барабаном на чотири постріли по триста дев'яносто шкоди. Як для дев'ятки, вона має дуже хороше пробиття в двісті шістдесят чотири міліметри на базовому підкалібрі та триста тридцять на голдовому кумулятиві. В деяких середніх танків дев'ятого рівня пробиття на голді таке ж, як футура на звичайному снаряді. Наприклад, М сорок шість Patton має двісті шістдесят п'ять міліметрів, Бачат ей пі та У Д шістнадцять по двісті шістдесят три, Е п'ятдесят та Об'єкт чотириста тридцять по двісті сімдесят. Тобто наш футур взагалі не голдозалежний. А якщо є необхідність пробивати міцні цілі, то кумулятиви будуть зовсім не зайвими. Однозначним плюсом гармати є її кінцева точність, яку спокійно можна розігнати до нуль три, а також зведення в районі двох секунд, яке на ділі буде відчуватись все ж трошки довшим, бо в гармати погана стабілізація, що вже можна віднести до недоліків. Також слабким місцем гармати є і ка де між пострілами в чотири секунди, яке не завжди дозволяє реалізувати француза саме як барабанщика. Такий тип барабану чимось віддалено нагадує Мінотавра, який також має дуже довге ка де між пострілами. Я їх порівняв для того, аби донести думку, що як і італієць, наш футур далеко не завжди має можливість взяти і влити барабан за короткий відрізок часу. Інколи стрільба на французі буде нагадувати гру на циклічному танку зі швидким ка де. Тобто дав один чи два постріли, трошки переїхав чи почекав кращої нагоди і тоді додав інші. Вперто стояти і намагатись влити барабан за будь-яку ціну за раз буде великою помилкою, бо розрядка всіх чотирьох снарядів займає аж дванадцять секунд. Очевидно, що за такий довгий відрізок часу можна втратити більше ха пе, аніж ми видамо з барабану. Однак, якщо з одного боку довгий ка де між пострілами це очевидний мінус, то з іншого це часто грає навіть на руку, адже запобігає бажанню стріляти з напіввертух. Таким довгим ка де француз по суті заставляє зводитись між пострілами до кінця. Тому для нетерплячих гравців, до яких я відношу і себе, така особливість може навіть обернутись перевагою, виступаючи свого роду запобіжником від зайвої поспішності. Бо з гарматою цього танку краще не спішити. Якщо ви фейлите постріл чи два з барабану, Д П М на футурі просідає дуже сильно, адже перезарядка доволі довга, біля сорока секунд в дефолті, і в районі тридцяти п'яти зі спорядженням та бойовим братерством. Тому при виборі обладнання є сенс вкладатися по максимуму в точність і комфорт стрільби. Також є певний дискомфорт від кутів вертикального наведення. Гармата на обидві борти та лоб опускається на сім з половиною градусів, і це нормальний показник. Але от на корму лише на п'ять, що вже не дуже. Також гармата погано піднімається вверх, лише одинадцять градусів по колу. На будь-якому іншому ес те дев'ять цей показник зазвичай буде майже в два рази В районі двадцяти градусів. Як для СТ, у Футура хороший запас міцності, аж тисяча сімсот п'ятдесят одиниць, більше тільки в польського Ц С п'ятдесят дев'ять. Для барабанного СТ це важливий момент, бо часто такі танки грають через розмін, тобто, коли один постріл прийняли, а у відповідь видали декілька або взагалі цілий барабан. До того ж, цей танк інколи можуть і не пробити, бо все ж якась броня тут є. В першу чергу це верхній бронелист під рикошетним кутом, від якого за рахунок нахилу частенько рикошетять однорівневі ББшки та підкалібри. Очевидно, що саме танкувати ним не варто, але рандомні постріли він відбивати здатен. Тобто по броні це точно не папір, типу леопарда чи стандарта Б. Також інколи можна розвести на постріл від борту, але його потрібно виставляти під дуже гострим кутом і уникати гармат з калібром сто двадцять і більше міліметрів, бо ті будуть пробивати його за правилом трьох калібрів під будь-яким кутом, адже борт має всього сорок міліметрів. Очевидно, серйозні гармати цією бронею танкувати ви не будете. Але яку-небудь Т сорок чотири чи інший низькорівневий танк на постріл можна і розвести. Варто ще сказати про лоб башти, а точніше сам комірець, який тримає рухому частину башти та гармату. Там в районі сто вісімдесят міліметрів, що знову ж таки з гарантією прям танкувати не буде, але десь інколи щось відбити здатен. Башта розташована ззаду, це говорить про те, що двигун і баки в передній частині танку, а значить, танк схильний до підпалів, тому чи возити допай вирішуйте вже самі. Маскування хороше, шістнадцять відсотків нерухомого танку та дванадцять відсотків в русі. Огляд триста вісімдесят метрів, що є просто середнім показником. Рухливість, що для СТ важливо, є однією з суттєвих переваг француза. Дуже хороша максималка вперед, шістдесят кілометрів на годину, та назад двадцять. Питома потужність двадцять три коника на тонну, що теж дуже добре. Прохідність по всіх типах ґрунтів чудова, тобто цей СТ дуже і дуже рухливий. З обладнанням на цьому танку можна експериментувати. Обов'язково я б сюди ставив лише стабілізатор, все інше під стиль гри кожного. До стабу можна поставити малошумку і оптику, тоді ми будемо мати топове маскування і дуже хороший огляд. В такому випадку можна буде і в дамаг грати, і в асіст, що може бути актуальним, коли ви граєте на позначки, адже там враховується саме сумарна шкода, тобто дамаг плюс насвіт. Можна поставити вентиль та приціл, щоб на максимум забустити кінцеву точність під снайперський геймплей. А можна зібрати щось універсальне з оптикою, стабілізатором та системою керування вогнем, щоб танк міг і світити, і комфортно стріляти. Як я вже сказав, тут все під стиль гри кожного гравця. Підсумовуючи, Char Futur універсальний середній танк. Він підійде гравцям з різним стилем та рівнем гри, тому він буде хорошим вибором за бойову перепустку, особливо враховуючи його вартість всього в дванадцять жетонів. Cobra – британський барабанний середній танк за двадцять вісім жетонів. Те, що врешті саме Футур зайняв друге місце в даному відео, я аргументував тим, що він має в два рази меншу вартість в жетонах. Але справа насправді не тільки в цьому. Cobra дійсно дуже сильний танк, але це танк крайнощів. В ньому поєднуються як дуже сильні характеристики, так і відверто слабкі. Танк геймплейно складний, щоб його реалізувати, треба бути доволі скіловим гравцем, який вміє читати карту і гру. Якщо у вас склалося враження про Cobra по відео з Ютубу чи Тіктоку, де весь такий драйвовий геймплей з виносом танків за один барабан, повірте, воно поверхневе. На ділі цей СТ вимагає більше концентрації та скіла, ніж будь-який інший танк за жетони. Бо навіть найсильніша сторона цього танку, його гармата, має величезну кількість обмежень та нюансів, З неї зараз і почнемо. В британця на озброєнні сто двадцятиміліметрова гармата з барабаном на чотири постріла по триста шістдесят шкоди на основних снарядах, на яких, звісно ж, ніхто не грає, бо головна фішка Кобри її хешфугас з альфою чотириста дев'яносто одиниць та пробиттям в двісті десять. Шляхом надскладних обрахунків з задіянням всіх потужностей мого гуманітарного мозку я множу чотириста дев'яносто на чотири і розумію, що з барабану ця британська паскудина наносить практично дві тисячі шкоди, тобто забирає будь-яку однорівневу С Т, Л Т та П Т, а також більшість важких танків. Звісно ж, за умови, що всі снаряди будуть реалізовані точно і з пробиттям. А от якраз з цим є певні проблеми, але про це трошки пізніше. Що важливо, ці дві тисячі дамагу можна влити за ультракороткий час, адже кидає між пострілами всього в півтори секунди, а значить, весь барабан роздається за чотири з половиною. Тепер згадуємо барабан Чарфутура на тисячу шістсот шкоди, який видається аж дванадцять секунд, а тут два ка за чотири з половиною. Маленький спойлер, все так весело лише на папері, але про це знову ж таки згодом. Якщо вже почав порівнювати з Футуром, то варто сказати, що в них однакова стабілізація в русі та від повороту корпусу, а від повороту башти в Кобри навіть краще. Хоча що рівняти з Чарфутуром, якщо від повороту башти в Кобри краща стабілізація навіть ніж в об'єкта сто сорок і на одному рівні з Леопардом один. Погодьтесь, якщо так послухати, то гармата просто цукерка, і цю імбу взагалі потрібно було ставити на перше місце. Однак, як я вже й сказав на початку, Cobra танк крайнощів. Бо якщо на стабілізації від повороту башти кидає між пострілами на топовому рівні, то от розкид після пострілу просто жахливий. Тобто ми повертаємо башту майже без розкиду і зразу даємо перший постріл з пробиттям. Здається, от півтора секунди і піде наступний. От тільки після того, як минуть ці півтора секунди, ми все одно не зможемо нормально стріляти, бо коло розкиду буде на весь екран. А значить, оця хороша стабілізація від повороту башти по суті актуальна тільки для першого пострілу. Для наступних доведеться довго та терпляче дозводитись. Це ж стосується імбового ка де між пострілами півтора секунди, яке можна реалізувати тільки в упор. Буквально, коли ти вже вткнувся в суперника носом. А якщо мова йде про стрільбу на дистанцію, то між пострілами потрібно буде зводитись помітно більше чотирьох секунд Чарфутура. При тому, якщо француз вже звівся, а він за чотири секунди між пострілами зведеться точно, то завдяки хорошій точності швидше за все влучить і на чотириста, і на п'ятсот метрів. А от в Кобри навіть на метрів двісті-триста такої впевненості бути не може, бо точність в базі всього нуль тридцять вісім. При цьому ціна кожного промаху дуже велика, бо в базі перезарядка сорок вісім секунд, що як на дві тисячі шкоди з барабану ніби як норм. Але з кожним нереалізованим пострілом шкода в хвилину просідає дуже і дуже суттєво. Тому в умовах сьогоднішніх турбачів, зафейливши барабан два, третій можете просто не встигнути зарядити. Тепер до снарядів. Базовий снаряд в Кобри чомусь не Б Б і не під калібр, а раптом кумулятив зі шкодою в триста шістдесят та пробиттям в двісті шістдесят вісім міліметрів.
Що ніби норм, враховуючи те, що в багатьох ес те дев'ять на голді пробиття менше. Але швидкість польоту в нього всього сімсот дев'яносто метрів. Це показник не те, що поганий, він просто жахливий. Ти як нібито стріляєш не снарядом, а кам'яним ядром. Летить він по дузі і дуже повільно. Навіть на метрів двісті треба попотіти, щоб нормально вибрати випередження по супернику, або ж просто влучити по стоячій мішені, яка може просто від'їхати, поки до неї долетить снаряд. Хоча проблема тут не тільки в швидкості польоту. Якщо з барабану фугасів ми можемо розраховувати майже на дві тисячі шкоди, то з барабану кумулів лише на тисячу чотириста сорок, що на сорок вісім секунд ка де взагалі не серйозно. Саме тому на кобрі на кумулях практично ніхто не грає, бо це тип снаряду неефективний і дуже незручний. Далі хеш-фугаси. З барабану вибивають по дві тисячі шкоди, це круто. Однак пробиття в них всього двісті десять міліметрів, чого вистачає далеко не завжди. Таке ж пробиття є на хешах в Чаріотера та Центуріона сім один. Однак в них є і нормальний базовий снаряд. Завдяки інтуїції його можна грамотно комбінувати з хеш-фугасами під кожну ситуацію і під кожного суперника. Припустимо, ви граєте на центі і у вас заряджений підкалібр. В прицілі з'явився леопард. Ви просто через інтуїцію за півтора секунди заряджаєте хеш і спокійно даєте йому п'ятсот шкоди. Або навпаки, заряджений хеш, а в прицілі з'явився, скажімо, іс сім. Перекидаєтесь на підкалібр і спокійно даєте йому в ен ел де пробиття. Дуже хороша варіативність. В кобри, по-перше, не вийде так ефективно юзати інтуїцію, бо вона навіть в прокачаному вигляді буде міняти тип снаряду сім-вісім секунд, за які ціль може просто зникнути з прицілу. Або навіть якщо його зміниш, то зміниш на неіграбельне кумулятивне лайно, від якого той самий іс сім навіть зі ста метрів може ухилитися, бо летить той вічність, або ж влучиш в екран, на якому кумулятив руйнується. Виходить, що хеш фугас – єдиний та безальтернативний тип снаряду в кобри. Ніякої гнучкості та альтернативи в неї в цьому відношенні нема. Але навіть в хеші відчувається не найкраще пробиття, бо двісті десять міліметрів при грі з десятками вистачає або на картон, або на танки, які необережно підставили корму чи борт. А ви самі розумієте, що таких ситуацій в боях не так багато, тому треба вміти чекати та шукати можливості, після чого ретельно зводитись і старатись реалізувати кожен снаряд, бо інакше залишитись без дамагу. Частина про гармату вимушено вийшла дуже розгорнутою, але як на мене, це необхідно. Я не раз помічав, що кобру сприймають як таку собі палку-нагиналку, яка просто катається по карті та виносить однорівневі танки з барабану. Збирають протягом цілого року на неї жетони, а потім, купивши, розчаровуються, бо, як виявилось, грається вона далеко не так весело та фаново, як в якого-небудь скіловичка на стрімі чи відео. Я не кажу, що вона лайно і так далі, зовсім ні. Cobra дуже сильний танк, один з найкращих ес те на своєму рівні, але це тільки за умови, що гравець і так доволі скіловий і зможе реалізувати таку складну машину. Тому моє завдання вас попередити. Але на цьому з Коброю я ще не закінчив. Пробіжимося далі по її важливих характеристиках. В Кобри непогана питома потужність, дуже й дуже крута повертаємість на місці і класна максималка назад двадцять п'ять кілометрів на годину. Однак вперед вона складає всього сорок кілометрів.
Що не те, щоби мало, це просто смішно, адже є немало важких танків на дев'ятому рівні, які катаються швидше. Низька максималка вперед також може зіграти злий жарт в момент, коли Cobra пішла на своє довге КД. Бо якщо суперник порахував ваші постріли і вирішить упоротись, поки ми на КД, то від будь-якого однорівневого СТ втікти шансів буде мало. Також максималки не вистачає в ті моменти, коли потрібно роздати барабан на початку бою по супернику, який роз'їжджається на позиції. На швидкому СТ це можна зробити, на Кобрі ні. Далі, маскування. дванадцять відсотків нерухомої машини та дев'ять відсотків в русі. Огляд всього в триста сімдесят метрів. Обидва параметри теж поганенькі. Броня у Кобри якась є. Найміцніше місце раптом в нижньому бронелисті, де аж під триста міліметрів. В Л Д броня теж присутня, там біля двохсот міліметрів. Тому вісімок цим потанчити можна, як і лобом башти, де броня гуляє від двохсот тридцяти міліметрів до двохсот сімдесяти і навіть триста. Однак є дуже слабкі місця в стійках, які фіксують башту, і одночасно є її поворотним механізмом. Туди Кобру спокійно можуть пробивати навіть танки сьомого рівня. Броня бортів відсутня від слова зовсім, там всього тридцять міліметрів, що пробивається практично з будь-якої гармати під будь-яким кутом за правилом трьох калібрів. Тобто так, броня якась є, в окремих місцях навіть відносно хороша, і в цілому вона є швидше сильною стороною. Бо геймплей танка не зовсім про броню, це не танк першої лінії, тому що є варто сприймати просто як приємний бонус. З обладнання я б сюди вкинув турбіну, бо сорок кілометрів на годину це справді якийсь крінж. В ідеалі експериментально Т три, бо окрім максималки вона забустить ще трошки стабу. Однозначно потрібно ставити стабілізатор, це прям сто відсотків обов'язково. Третім на ваш розсуд. Тут можна поставити приціл або знову ж таки експериментальну систему керування вогнем Т три. Дуже хороший модуль для танків з кривою гарматою типу Кобри. Хотів би додати до цього ще один момент. Як мені здається, Cobra в зоні риску нерфу. З кожним сезоном перепустки їх все більше стає в рандомі. І цей танк хоч і не ультимативна імба, але все ж таки дуже токсичний. Вже зараз В Г обмежили їх максимальну кількість на команду. І це єдиний С Т, В Т, П Т в грі, який має таке обмеження. Тобто В Г самі розуміють проблему токсичності Кобри і рано чи пізно прийдуть до того, що просто обмежити їхню кількість на команду є недостатньою мірою. Тож наступним логічним кроком може стати нерф даної С Т. Це лише мої відчуття. Чи буде це так, я не знаю. Але те, що це єдиний танк за жетони в зоні риску, точно. Йдемо далі. Якщо перші три танки у вас вже є, або з тих чи інших причин вам не підходять, я вам запропоную машину на четвертому місці. Китайський важкий танк Б З п'ятдесят вісім два за двадцять жетонів, який хоч і Б З, але реактивних пришвидшувачів немає, хоча це насправді невелика проблема. І тут у нас буде певний контраст з попереднім танком, бо якщо там була складна машина, то тут максимальна простота. Важкий танк з хорошою бронею і великою альфою, що саме по собі чудове поєднання. Спочатку на його місці мав бути інший простий у використанні важкий танк, а саме радянський об'єкт три сімки, який і дешевше в жетонах, бо вартує як фаза і футур, і з бронею та пробиттям там все непогано. Однак в китайця помітно більша альфа – п'ятсот двадцять одиниць проти чотириста сорок. А від альфи, як на мене, простіше грати, ніж від пробиття.
Також в китайця нормально опускається гармата, мінус вісім градусів по колу, в той час як в трьох сімок мінус шість на лоб і борти, а на спину взагалі лише мінус три. Також у БЗ помітно краща кінцева точність, в базі нуль тридцять п'ять проти нуль чотири у об'єкта. Та й по броні не сказати, що совок аж якось кращий, бо особисто в мене з ним проблем ніколи відчутних немає. Зазвичай, коли його бачу, просто заряджаю голду і виношу його в лоб башти. В китайця броня не те, щоб краща, але за рахунок інших переваг він все ж таки грається простіше. Але давайте про все по порядку. Гармата. Тут якийсь мем. Суть в тому, що в нашого китайця по факту гармата від І сім, яка при цьому практично в усьому краще, ніж в самого Іса сім. Пробиття однакове, в обох по двісті п'ятдесят на ББ та триста три на підкалібрі. Такий же самий калібр, сто тридцять міліметрів, але альфа більша в китайця, як я вже казав, п'ятсот двадцять одиниць проти чотириста дев'яносто в Іса. Точність краще у БЗ, в нього ж краще опускається гармата. Так, перезарядка все ж таки краще в І сім, але альфа то менша, тому шкода в хвилину в обох практично однакова. При тому китаєць дев'ятка, а І сім десятка. В цьому відношенні китаєць взагалі дивний танк, бо якщо йому гармату присобачили від І сім, то башта тут взагалі від польського танку дев'ятого рівня, п'ятдесят Т П. Корпус вже свій, китайський, але від сьомого рівня, Б З п'ятдесят вісім. Тобто, судячи з назви танків, наша дев'ятка — це покращена версія сімки. Ну або бабуся Edition, відгодована на пиріжках. Однак, не дивлячись на те, що це корпус від сімки, прямо поганим я його назвати не можу. Бо якщо нижній бронелист справді папір, там щось біля ста міліметрів наведеної броні, тобто з ноги в принципі можна пробити, то от верхній бронелист хоч і має лише сімдесят міліметрів номіналу, але кут там лютий і все йде в рикошет. Борта теж сімдесят міліметрів. Під кутом танчить непогано, але потрібно робити це обережно, бо якщо передовернути, то каток буде пробиватись без проблем. Слабким місцем тут виступає тонка смужка броні, де з'єднуються бронеплити борту та В Л Д. Пробивається буквально всім, але влучити туди не так вже й легко, хіба з дуже близької дистанції. Також, якщо у вас високий танк, то китаєць може пробиватися в кришку корпуса, де лише тридцять міліметрів броні. Лоб башти в цілому дуже хороший, але є дві доволі великі комбашти, де не так багато броні. Прямо кожним шотом пробиватись вони не будуть, бо на них є скос, від яких інколи щось рикошетить. Але все ж таки це очевидне слабке місце. Тому, граючи в позиціонці, краще не стояти статично, а рухатись і заважати вицілювати їх, піднімаючи гармату. Є ще мікросмужка в лобовій проекції між В Л Д і баштою. Пробивається з усього, але влучити туди знову ж таки важко. За рухливістю танк плюс-мінус як фаза. Така ж сама максималка в тридцять п'ять вперед, схожа повертаємість, питома потужність і прохідність по різних типах ґрунтів. Щодо обладнання, я б став на нього або джентльменський набір важкого танку з загартуванням, стабілізатором та досилачем, або ж, якщо хочете трошки більше рухливості, то замість загартування ставте турбіну. Від стабілізатора я б не відмовлявся. Все ж таки совково-китайський дрин не такий стабілізований, як гармата фази. Загалом, якщо хочете простого та зрозумілого геймплею, без різних хашфугасних та барабанних збочень, даний китаєць для вас буде хорошим вибором. Єдиний суттєвий мінус – його вартість. Це все ж не дванадцять жетонів фази, але, як на мене, він того вартий.
Останній танк в топі буде з такою собі приміткою, бо отримати наразі його ще не можна, а доступним він стане лише в наступній бойовій перепустці Т С шістдесят, американська П Т за двадцять вісім жетонів. Зразу поясню, чому він в даному топі, якщо він ще недоступний для отримання. Тут все просто. Перше, щоб його отримати наступного сезону перепустки, потрібно почати накопичувати жетони вже зараз, бо навіть з покращеною перепусткою жетонів з одного сезону на нього не вистачить, адже їх потрібно аж двадцять вісім, а за один сезон можна максимально нафармити лише двадцять чотири. Це претендент на кращий танк за жетони в цілому. На п'ятому місці в даному відео вона лише тому, що в П Т в реліз ще не пішла, і є маленький шанс, що її ще піднерфлять. В американця дуже хороша гармата, базовий Д П М дві тисячі дев'ятсот, нормальне пробиття що на Б Б в двісті п'ятдесят вісім міліметрів, що на кумулятиві в триста двадцять, альфа чотириста одиниць, що ніби небагато, але тому ж Тортоїсу це не заважає імбувати. Точність не найкраща, всього нуль тридцять вісім в базі, але для даної П Т це не проблема, адже вона штурмового типу і грається з невеликих дистанцій. А для такого геймплею більше потрібно якраз зведення та стабілізація. Стаба тут, звісно, не супер, але от зведення просто миттєве, що знову ж таки чимось віддалено нагадує Тортоїса, де немає стаби, але зведення топове. Оскільки це П Т штурмового типу, важливим параметром є її броня, і вона тут присутня. Лоб башти має невелику зону з двісті сімдесят міліметрів броні, в інших місцях під триста. Є лючок, але він маленький. Плюс, оскільки П Т доволі висока, тому для низьких танків в нього буде важко поцілити. Ен Ел Д картон, а верхній бронелист має в районі двісті п'ятдесят міліметрів броні, що голдою буде пробиватися. Але в нас заднє розташування башти, тому логічно, що лобову проекцію нам потрібно ховати, танкуючи переважно від борту. Тому за великий мінус Ен Ел Д і В Л Д я б не сприймав. А от борт хороший, має вісімдесят міліметрів номіналу, що при задньому розташуванні башти вистачає для танкування бортом просто за очі. Однак є невелика слабка підбаштова зона, куди цю П Т будуть інколи пробивати. Пробивати, бо все ж таки це ослаблене місце. Інколи, бо об'єктивно ця зона невелика, і коли гравець на П Т буде мансити, влучати кожним шотом туди не будуть. Однак, навіть якщо будуть пробивати, нічого критично поганого в тому нема, бо не супер важко пробивається і Тортоїс. Однак в них обох така шкода в хвилину, що в суперника раніше закінчиться Х П, ніж той встигне вбити торта чи ТС-ку. Так, гармата тут не прямо як в торта, в того Д П М все ж таки вищий. Однак в Т С шістдесят це компенсовано іншими перевагами, а саме наявністю башти майже повного обертання, а також помітно кращою швидкістю. Бо якщо тортик повзе по полю бою ледве за двадцять, то дана П Т рухається приблизно зі швидкістю фази, що є суттєвим плюсом для штурмової самохідки. Щодо інших параметрів, маскування ніяке, що для штурмової П Т не є мінусом. Огляд непоганий, триста вісімдесят метрів, тисяча дев'ятсот Х П, що для П Т дев'ять добре. Гармата опускається на сім градусів. Від ідеалу далеко, але оскільки тут заднє розташування башти, тому добре, що не мінус п'ять. З обладнання я на ньому бачу загартування, досилач і турбіну, як і на будь-якій іншій штурмовій П Т. В цілому машинка багатообіцяюча і геймплейно цікава. Абсолютно точно на дві голови краще за інші П Т, які можна отримати за жетони.
Таким чином, найкращі танки за жетони я розглянув. З нормальних машин, які не потрапили в це відео, варто виділити хіба лише об'єкта три сімки. Все інше можна купувати тільки в тому разі, якщо всі хороші танки вже забрали, і жетони тупо нема куди дівати. Тому непотріб типу Скунс-Панзера, К дев'яносто один чи нового Чеха можна хіба купувати, щоб потім продати за срібло. Це єдина перевага, яку я можу виділити в цих танках. Також нагадаю, якщо вам цікавий детальний огляд абсолютно всіх премтанків за бони в одному великому відео, протисни лайк під цим відео. Якщо назбирається тисяча, я буду знати, що вам це цікаво.